Сьогодні в студії мій дідусь е, е, приїхав з України і хоче поділитися з вами дуже цінним життєвим досвідом, своєю коротенькою історією, і ми запишемо пару частин. Почнемо сьогодні з історії. Друга частина буде щось про медицину, третя про Канаду, і так трошки позаписуємо різні відеоролики для наших дорогих глядачів.
Ну що, шановне панство, випала мені така нині честь своїми дітьми тут бути, в чужині для мене і для дітей в чужині. Але та чужина для моїх дітей, внуків стала рідною. Ну, для мене поки що ні. Я хочу вам розказати трошечки, дуже так коротенько свою передісторію. Звідки я, що я за один. І такий проміжуток часу невеликий. Ну, я родом таке є мальовниче село недалеко від Бібрики Любешка. Дуже мальовниче село, дуже там люди порядні, дуже працьовиті люди. І я вихідець з того села, мої батьки. Передісторія, як я коротенько, як я опинився у Львові. У мене старший брат двоюрідний <clears throat> забрав мене до Львова, я пас корови. Він приїхав, я босий був, і я, він мене забрав до Львова, казав, бо ти пропадеш тут тим колгоспі. З колгоспу не випускали нікого. То, то було рабство, треба було, паспорта не було, треба було паспорт робити, але треба було довідки з колгоспу, сільської ради брати, що тебе відпускають е, з того з села. Ну, якось він мене взяв, мені ніхто, ніхто не хотів дати тої довідки. Ну, було, було таке дуже неприємно, ну, але він мене взяв в ЖЕК. Різноробочим, я йому там допомагав. І він домовився з начальником ЖЕКу, мені зробили паспорт. Зробили мені паспорт, і я вже тоді почав працювати легально з братом ЖЕКу, потім пішов в будівельне управління, було тридцять перше таке сантехнічне на Польовій. Я там до армії працював, жив на зелені в гуртожитку сто сьомому гуртожитку, сто сьомій кімнаті. Ну і потім забрали мене до війська. Але я хотів вчитися, ну, а не було як вчитися.
Грошей не було, і що, вже як трошки пішов на роботу, то вже було трошки легше. В гуртожиток пішов вже, в гуртожитку жив вже, ну, вже було легше. Забрали мене до війська, і я попав служити в Мурманську область, місто там таке називалося, військове містечко, перша флотилія атомних підводних човнів, Западна Ліца, Североморськ сім. Я там прослужив майже три роки і, повернувши на, додому, на Україну, хотіли мене там залишити, мене умовляли, щоб я залишився там. Ну, я не хотів залишатися, я дуже сумував за Україною. Але ще там розкажу вам один такий епізод свого, бо я був там завскладом. А мене взяв Вагін такий колись був у Бібричі, в воєнкоматі були. Воєнкомати у Бібричі, як воєнкомати розформировували, і Вагіна кинули туди. І як я прийшов туди, як в Мурманськ ту частину, і рано на ранішньому огляді каже мені е, мічман: наугольник вийти зі строю і зайдіть в канцелярію. Я, знаєте, я був молодий ще, ну що я молодий. Ну йду, думаю, що я таке натворив, нічого я ще не натворив такого. Я заходжу, сидить за столом, повірте мені, амбал, здоровий хлопака такий. І до мене на українській мові: ти з Любешки? Я там чуть не впав в обморок в канцелярії, я того не чекав. Я кажу так, тато твій ще самогонку п'є? Я говорю, та я знаю, та так як щось. А ти мене не знаєш? Я кажу, та не знаю. Та як не знаєш, як ти зі мною в колясці мотоциклу на Плоску їхав, там у нас такий хутір є у лісі, Плоска, Грабське. Ми з татом їздили, ти, я до вас приїжджав на, мото, на мотоциклу з коляскою. Ну, але то таке. І потім він мене взяв на склад, і я вже там робив. Ну, нормально було, він нормальний був чоловік, нормальний, дуже, ну я йому дуже дякую. Дякую. Ну, він, напевно, вже не живе, ну, не знаю. Але як я вже прийшов з армії, ну, познайомився зі своєю дружиною, покійною нині я залишився тільки з дітьми.
І в нас не було ні кола, ні двора. Зустрів я свого там знайомого. Я пішов в Лум два працювати на бульдозера, думав, може, хату якусь куток отримаю. А я його зустрів, а він мені каже: Василь, та пішли в ЖЕК. А я кажу, що то таке є ЖЕК? Я не знав, що таке є ЖЕК. Ходи в ЖЕК, сантехніком будеш і все. Ну, думаю, добре. Я на другий день прийшов туди, ну, мене зразу він представив начальнику ЖЕКу, начальник ЖЕКу такий подивився, відставник був такий. Ну, берем, ну, берем. Ну, що? Я не спитав зарплати, нічого, зарплата маленька. Біда була. Біда. Ну, і мене дали, я там зразу так не знав, мене дали до Адамова такого старого сантехніка, він ще був ще за Польщі. Ми з ним працювали, він мені показав, дай йому там Бог Царство Небесне, дуже порядна людина була. Як хто мене дивиться з того ЖЕКу, ну мене знають, то я. І я так з того, з того ЖЕКу я так пішов, пішов, так що я в тій системі пропрацював сорок шість років. Але найцікавіше, при тій перебудові, як розвалював Союз, і мене на конференцію обрали в страйковий комітет, обирали всіх ЖЕКів, комунальних служб Львова, і мене обрали страйком. Ну добре, мене висунули з мого ЖЕКу, добре. Ну десь за якийсь час, ми там ще поробили трохи. Конференція, організовуємо ми свою профспілку незалежну ЖЕКів і комунальних служб міста Львова. І мене знову на тій конференції обирають заступником голови профспілки ЖЕКів міста Львова. Ну, добре, але треба вчитися. Я, знаєте, було дуже важко. Ну, і я думаю, ну, то треба вчитися, то вже так не піде. Ля-ля-ля. Я де поступив в політехнічний технікум в Бруховичах, закінчив його і робив, потім ще працював, голова профспілки пішов начальником об'єднання Галицького району житлового господарства, я, а я пішов, а мене обрали на президії головою профспілок. Я ще попрацював трошки в профспілках там, але мені то дуже не подобалося, що, знаєте, то профспілки, то така організація, ну, там специфічно треба, є люди для того, там одні скарги, ну, мені то не дуже. І мені тоді запропонували, щоб я пішов В триста третій Ж-, тр-, тр-, триста третій ЖЕК, залізничний район. Я пішов там працювати. Там попрацював вісім років, так, вісім років я там працював. Я поступив я та, за той час там в ака-, Академію управління при Кабінеті міністрів, але я її не закінчив, дуже зле. Пропра-, Поручився два з половиною роки, і там, ну, різні були життєві такі. Що я не закінчив, тепер трошки жалію за тим, ну, але так сталося, що маємо то, що маємо, як казав небіжчик Кравчук. Потім я перейшов, е, з Мочульським Євгеном Михайловичем у Сихівський район. Спочатку я був в Сихівському районі в сто одинадцятому ЖЕКу, начальником ЖЕКу, а потім мене перекинули в сто дванадцятий. Я там вже в сто дванадцятому пропрацював вісім чи десять років, я вже не пам'ятаю, і відтам пішов на пенсію. От така моя історія, дуже коротенька, але, ну, якби я вам почав розказувати то, що, що було, то на дні, то на дні би розтягнув, але для ознайомлення. Отаке, Маркіянчику, отак, така моя історія.
Така то історія, дорогі друзі. Е, мій дідусь е, Василь Навугольник е, з вами поділився св- своєю історією і хоче продовжувати ділитися своєю історією, буде розповідати вам трошки більше про Канаду. Тому ми зробимо ще пару д- нових відео. Тому якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб ви не пропустили майбутніх відео. До наступних випусків з вами, дорогі наші друзі.